Всім привіт! Сьогодні хочу пересадити свою фіалку. Також розкажу вам таку невелику історію. Буду пересаджувати і буду вам розказувати. Того року восени приїхала в місто і дуже випадково побачила у однієї жінки фіалку. Дуже красива фіалка, дуже така рюшиста, велика, така гарна, листя таке дуже велике, сортова, така дуже, ну дуже красива. Кажу, скажіть, будь ласка, а де ви купили таку, таку фіалку? А жінка каже, я взяла там, каже, жіночка винесла, каже, на продаж, і я купила собі, вона мені дуже сподобалась, і я купила. Але, каже, в тої жінки вже немає фіалки, в неї люди розібрали, дуже швидко розібрали ті фіалки. Та я кажу до жінки, можна я у вас візьму один листочок цієї фіалочки? А жінка каже, звичайно, можна. І жінка дозволила мені от відломити від фіалочки один листочок. І я цю фіалку принесла додому, от є листочок, і поставила її у водичку, щоб вона мені пустила корінчики. І ця фіалка пустила мені от такий оберемок фіалок. Таких великих фіалок вона мені пустила. І е, знаючи, що ця фіалочка має бути великі листочки, дивлюся, в неї дуже багато є тут е, приростів вона дала. З одного листочка дуже багато є ростків. І сьогодні я хочу її пересадити, бо тому що я хочу бачити її цвітіння вже, бо тому що я знаю, що вона дуже красива. І, а вона ростить, тільки дивлюся листочки. І сьогодні я вирішила її пересадити. Зараз висиплю її з ґрунту, заберу. Хочу подивитися, розділити її, як вона тут себе почуває. Я виняла фіалочку з горщичка. Зараз я буду ділити, хочу поділити. І кожний кущик, який є у фіалочки, я хочу посадити окремо. Я буду ділити. От, я відділила. Так, вламався один листочок, відкладу. Дивлюся, що є багато, дуже, дуже багато є.
У цьому кущику є два, два таких маленьких. От я буду складати, правда, трошки будуть ламатися мені листочки, ну, але я мушу її розділити, тому що вона пішла от від оцього такого красивого листочка, вони розрослися дуже гарно. Коренева система також у неї тут, дивлюся, також гарна. От. Ще одна. Листочки у фіалки дуже крихкі. Я думала, тут тільки буде чотири, а тут так багато цих розеток є. Який маленький, який листочок, а скільки може дати приростів. Оці листочки, які відламалися, можна попробувати їх також на укорінення. Ой, яка ж красота! Це вийшло у мене з одного листочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім получилося у мене. Сім, вісім. Вісім отаких росточків получилося. Вісім і листочок знову лишився з корінчиками. Листочок гарний, можна поставити його на укорінення молодих приростів. Ґрунт. Ґрунт такий легкий. Є вісім таких приростів, росточків таких гарних. І беру вермикуліт. Також у мене є, я даю, щоб посадка була така і волога. Гарно руками це собі перемішаю, подивлюся, чи давати ще, чи ні. Я приготувала вже отакі стаканчики. Я прорізала дирочки у цих стаканчиках. Зараз буду засипати, засипати ґрунт. От я буду набирати. Я насипала у стаканчики, отак, не цілі стаканчики насипала ґрунт. І тепер я буду уставляти рослинки. От вона має такі гарні корінчики. І я буду засипати.
Знаю, чи буде видно, а ну, я думаю, що може буде видно. Я засипаю. Ґрунт легкий, дуже такий повітряний. Зате вона буде мати місце, де рости. Ось така красота маленька вже є готова. Отак я і посажу зараз всі рослинки. Посадила вже свої фіалочки. Вже красуні, кожна має своє місце, своє гніздечко, свою хатку має. Я взяла, також хочу полити зразу їх. Я взяла пів літри води тепленької і взяла, уже набрала у шприц собі нуль цілих п'ять десятих міліграм янтарної кислоти взяла. Зразу це випускаю все. Такий янтарин взяла собі, він не рідкий. Це все перемішаю, щоб полити ці рослинки. І зараз я акуратно грушечкою буду кожну рослинку проливати, щоб намочити ґрунт, щоб рослинка собі могла відстановитися. Бо ми, їх, ми всіх їх сьогодні відділили від мамки. Також одну посадила у такий горшечок, а менші посадила у такі маленькі. Один листочок знов посадила у посадку. Буду бачити, чи знов вийде з цього листочка отримати діток. Фіалка любить дуже легкий, щоб був ґрунт. Стаканчики внизу мають дирочки, вони будуть собі, що лишнє буде витікати у слідуючий стаканчик. Гарно проливаю, щоб були гарно, гарно, щоб була земля волога. Тут у мене залишилося ще трошки води. Я зараз перелию цю воду у пульверизатор і оприскаю фіалочки. Бо свої фіалки я оприскую. Я знаю, що фіалка дуже у мене любить оприскування. От я переливаю водичку з янтарною кислотою, переливаю в пульверизатор і буду оприскувати.
Я не боюсь фіалку оприскувати. Отак я всі фіалочки гарно попооприскую. Навіть і під душ я беру фіалку так само. Отак мої фіалочки зараз собі наберуть вологи і краще будуть рости. Кожна собі окремо, отак будуть рости. А на цьому я своє буду відео закінчувати. Всім гарно дякую, що ви мене дивитеся. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, Божого благословіння. Шануйте один одного, бережіть один одного. На все добре вам, гарного дня!